Усім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на останньому уроці курсу історії для 6 класу. Сьогодні ми з вами узагальнимо знання, отримані протягом року, і проаналізуємо внесок давніх цивілізацій, культур та народів в історію людства. Для цього нам треба пригадати все, що ми вивчили разом з вами в 6 класі. Отже, початком історії стародавнього світу стало виникнення людини. Сталося це близько 4 мільйонів років тому в Африці. Відтоді людство невпинно розвивається. Люди об'єдналися в спільноти, побудували перші міста і утворили цивілізації. Пригадайте, чим культура відрізняється від цивілізації? На нашому шляху ми натрапили на багато цивілізацій та дослідили їх. Чи можемо ми сказати, що вони розвивались однаково? Звісно, ні. Але чому так? Люди всюди однакові, то в чому ж різниця? Річ у різних умовах життя. Природні умови колосально впливають на розвиток людства. Для прикладу візьмемо письмо. Єгиптяни писали на папірусі. Це зручний матеріал, який давав можливість зберігати і передавати велику кількість інформації. Месопотамія, яка існувала в той же час, не мала можливості писати на папірусі через природні умови. Тож вони підлаштувалися під середовище і писали на глиняних дощечках. Фінікійці через особливе розташування їхніх міст змушені були вести торгівлю, оскільки не мали великих площ для землеробства чи скотарства. Для зручності торгівлі потрібно мати можливість швидко і зрозуміло записувати багато інформації, наприклад, про товар, кількість, ціну. Чи можна було б це зробити, якби у фінікійців було ієрогліфічне письмо або клинопис? Це зайняло б багато часу. Тож вони винайшли абетку, яка давала можливість швидко записувати інформацію. Вона стала прототипом і звичної для нас з вами абетки. Отже, ми прослідкували, як розташування країни може вплинути на письмо. Те саме стосується релігії та світогляду. Пригадайте релігію давніх єгиптян. Чи були в них злі боги, які карали людей? Дослідники та дослідниці вважають, що не було. Та й ми не натрапляли на подібний сюжет, коли досліджували релігію давнього Єгипту. Поміркуйте, чому і як це може бути пов'язано з природніми умовами. Різні природні умови призвели до того, що народи різняться між собою культурою, мовою, звичаями, традиціями, цінностями, облаштуванням помешкань, релігією тощо. І це прекрасно, оскільки сьогодні ми живемо в надзвичайно різноманітному і яскравому світі. Подумайте, чи захоплювали б людей подорожі, якби всі народи мали однакову культуру? Отже, з відмінностями розібралися. А чи могли люди при цьому мати щось спільне, живучи в різних куточках землі? Так, різні народи світу, незалежно від розташування, використовували схожі знаряддя праці, об'єднувались в громади, піклувалися про свій добробут, виховували дітей тощо.
Так, на території сучасної України і решти заселеного світу першими матеріалами для виготовлення знарядь праці були деревина і камінь. По всьому світу людям необхідно було об'єднуватись спочатку в племена, а згодом у великі держави, хоч і виклики стояли перед ними різні. Якщо такі об'єднання розташовувались поруч, то вони починали взаємодіяти. Це могла бути торгівля, певні угоди про взаємодопомогу або ж війна. З історії 6 класу ми знаємо багато прикладів завойовницьких воєн. Інколи вони вели до економічного процвітання, інколи до ослаблення держави і її занепаду. Але завжди в цих війнах гинули люди, зазнавали руйнувань міста і села, знищували пам'ятки історії. Тепер дослідимо надбання стародавнього періоду, які ми використовуємо сьогодні. Цивілізації стародавнього світу залишили нам величезну культурну спадщину. Літературні твори та мітологія і сьогодні надихають на створення книг, фільмів та ігор про давні часи. Архітектурні пам'ятки, що збереглися з тих часів, надихнули архітекторів на відтворення античного стилю в сучасних будівлях. Наукові знання та різноманітні технічні винаходи стали фундаментом для всіх сучасних технологій, якими ми користуємося. Крім того, стародавній світ навчив людей записувати закони, а не передавати їх усно, наприклад, закони Хаммурапі. Хоч вони були недосконалими і надзвичайно жорстокими, проте людство записало їх і зробило доступними для всіх. У подальшому закон буде розвиватися, ставати більш гуманним. Також античність сформувала державний устрій, що став моделлю для сучасного суспільства – демократію. Саме в цю добу склалися і утвердились такі поняття, як громадянин, громадянська свобода і громадянський обов'язок та людяність. Чи користуєтесь ви цими досягненнями людей зараз? Звісно, так. Історія України є складником усесвітньої історії, насамперед європейської. Історичне минуле нашого народу не можна розглядати окремо від минулого всього людства. Історія українських земель ніколи не розвивалась ізольовано. Вона була тісно пов'язана з далекими і близькими територіями, і це простежується від появи людей на українських землях і до сьогодення. Що ж, ми з вами пройшли шлях тривалістю понад 4 мільйони років. Ми дослідили найбільший період в історії. Наступного навчального року на вас чекають не менш цікаві пригоди під час вивчення доби середньовіччя. Ви дізнаєтесь, як змінився світ після занепаду Західної Римської імперії та що сталося із спадком античного світу. На цьому наш останній урок завершено. Бажаю вам успіхів в подальших дослідженнях. Бувайте!